Машина часу запускається. Ти відкриваєш очі. Все знайоме. Це твоє місто, твій під'їзд. Але щось не так. У квартирі ніби ти ніколи тут не жив. Речей немає, телефон не твій, навіть запах інший. Ти дзвониш у знайомі двері, жінка відчиняє. Така ж, як на фото у тебе вдома. Це жарт, каже вона. Тебе більше немає. Вона тремтить, дивиться, наче на привида. Каже, тебе не стало 2 роки тому. Показує старе фото. На ньому ти. Та інший одяг, інша зачіска. Ти виходиш на двір. Люди ті ж самі, але дивляться з острахом. Хтось шепоче, схожий на того хлопця. Ти йдеш туди, де мало б бути спокійно, але й там твоє ім'я вирізблене на камені, твоя дата, і портрет ніби зроблений вчора. Позаду чутно голос. Це не перший раз, коли ти приходиш, і кожного разу все ближче до сьогоднішнього дня. Ти озираєшся. Той самий чоловік, якого ти бачив у відображенні, тільки тепер у твоєму одязі. Він усміхається. Комусь доведеться залишитись, і це знову будеш ти.